Дорогі друзі, сьогодні ми говоритимемо про те, як важливо не просто пам'ятати заради майбутнього, а й уплести генетичний код кожного українця, весь біль та трагедію України. Наша історія – це літопис жахливих, може, кровавих, але водночас і жвавих подій, героїв, яких знищили, і людей, які змогли вистояти – Голокост. Ця жахлива подія забрала мільйони життів людей, людей, які мали на права, на права свободи. Ця жахлива сторінка історії нагадує нам, до чого доводить е, байдужість і ненависть людей. Але пам'ять про Голокост – це не лише біль минулого, нагадаю вам слова Тімоті Снайдера. Голокост дав людству важливий урок. Урок того, що існують права людини. Бо якщо ж хтось захоче забрати державу, то людям потрібні поняття, які дадуть можливість врятувати від знищення особу, яка втратила свою домівку. Ми маємо розуміти, що права людини – це основа справедливого суспільства. І ніхто не має залежності від національності, релігії, статі чи поглядів, не може забирати права у себе, у тебе і у нас всіх. Тож зберігати пам'ять про Голокост – це означає не тільки згадувати жертву, але й навчатися бути сильнішими у боротьбі проти несправедливості. Як говорила Ієгуда Бауер, пам'ять про Голокост необхідна, щоб наші діти ніколи не були жертвами або байдужими спостерігачами. Будьмо толерантними, бо саме у пам'яті та повазі наша сила і наше щасливе майбутнє. Дякую!